Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна.
Зустрічайте на цій сцені двічі лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів Словакії та Польщі Кость Іван та Кваснікевич Олег.
Місто Львів. Зустрічайте!
Пісня «Пам'ятай, ти українець».
Пісня вдарить у дзвін, наче збудуть ті приспані душі, що давно скам'яніли, бо молитва лише на устах. Пісня вдарить у дзвін, щоб сказати: є Бог понад нами, і про це забуваємо ми нині, ми нині чого. Хай будує наш край, не яничар, не чужинець, я ж чуже не візьму. Ти, будь ласка, мого не чіпай, пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай. Пісня вдарить у дзвін, розколише нам приспану пам'ять. Чи забули вже, браття, що було, то було й не збуло. Пісня вдарить у дзвін, щоб сказати: є Бог понад нами. Та про те забуваєм ми нині, не нині когось. Хай будує наш край, не яничар, не чужинець, я ж чуже не візьму. Ти, будь ласка, мого не чіпай, пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай. Хай будує наш Не яничар, не чужинець, я чуже не візьму. Ти, будь ласка, мого не чіпай. Пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай.
А зараз на сцену ми хочемо запросити улюбленицю нашого фестивалю, наших фестивалів, так сказала, так би мовити, так?
Зустрічайте, Заречук Парасковія, Івано-Франківськ. Народна пісня в обробці «Не забудь помолитися».
На світанку чи пізньої ночі, де б мені не прийшлося бувати, до висот підіймай свої очі, говорила мені моя мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щаслива. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щаслива. Ці слова мені в душу запали, навесні, мов добірні зернята, і рясні їх дощі поливали, бо за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щаслива. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щаслива. У ніжнім смутку твоїм голубині океан доброти відчуваю, твоє слово неначе перлина, в небі Мов зіронька сяє, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щасливий, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Ось і скроні мої посивіли, вже і сонце на захід схилилось, але я ці слова пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щасливий, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легкою важка дорога, ти з молитвою будеш щасливий.
А зараз на цій сцені ми на цю сцену запрошуємо Міщенко Романа з міста
Тараса Григоровича Шевченка «Катерина».
Всем добрый день. Поаплодируйте себе. Живей, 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 просыпайтесь. Вы знаете, у нас есть огромное чувство, есть дружба, а Катерина — это как раз оповідання про велике кохання. И любовь должна быть в ваших сердцах, независимо от национальности, происхождения и других религиозных объединений. Поэтому любовь сердцем, и я пришел к вам с любовью. И Шевченко пришел именно к вам, потому что Шевченко — это сердце Украины. Слава Україні! Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо вони чужі люди, знущаються з вами. Москаль любить жартуючи, ех, жартуючи кине. Ну так думає, піде в свою Московщину, а дівчина, дівчина, дівчина гине. Якби сама, ще б нічого. А то і стара мати, мати мусить, мусить погибати.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо вони знущаються, знущаються з вами. Не слухала Катерина, не слухала ні батька, ні неньки. Ех, полюбила москалика, як знала, серденько. Полюбила молодого, в садочок водила, поки себе, свою душу там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька, донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброї стала. Нехай ті люди, що хочуть, говорять, вона й любить, то й не чує. Як сталося, сталося, вкралося велике горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов він у Туреччину, а Катрусю, Катрусю, Катрусю накрили. Минуло пів року. Занудила коло серця, заколола в бок. Не здужує, не здужує Катерина. Ледве-ледве дише. Дитинку, дитинку колише. Катерино, серце моє, лишенька з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, ех, тяжко буде тобі жити. А батько каже: доню моя, доню, цвіт ти наш рожевий, як ягодку, як пташечку кохали, ростили. Доню, доню, що ж ти наробила? Ех, оддячила, іди шукай в Москві свекрухи, а до нас, до нас, до нас не вертайся. Не вертайся та її слухай, йди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях. До нас, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Прости мені, мій батечко, прости мені, мій голубе, соколе милий, нехай тобі Бог прощає. Молись Богу і йди собі, йди. Нам легше, нам легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько, старий батько та мати.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер перед ставом, і сліду, і сліду не стало. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо вони знущаються, знущаються з вами.
На жаль, це так буває. Правди ніде діти, що згадують тоді про матір діти, коли їм важко у житті стає.
Пісня «Тихо плакала мать» виконує Коновалов Рустам, Хмельницький.
Седые волосы поправишь ты рукой, уставшим жестом с детства мне знакомым. Погладишь с нежностью лицо мое на фотографии в своем альбоме. От долгих-долгих ожиданий, от встреч коротких и прощаний тихо плакала мать. От вороха воспоминаний, от одиночества молчаний. Ах, дети, дети, хлопоты твои. Ах, дети, дети, сердце, успокойся. Слеза.